Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І от прям одразу після мого відео про Данілова і причини, реальні причини його звільнення, сьогодні ввечері відбувається декілька дуже цікавих подій. Звільнено Андрія Смірнова, Дніпрова Олексія Сергійовича, а також Сибігу. Два з них – це заступники Єрмака. І до чого це все? А це до того, що, скоріш за все, Данілов здав тих людей, котрі таким чи іншим чином дотичні до передачі інформації ворогу. Ось і вся історія. Ну, давайте я перевірю це на картах, але це моя думка була пряма. Причина звільнення. До речі, один з телеграм-каналів «Батальйон Монако» вже напряму назвав Смірнова, я просто підглядаю їх прізвище, щуром. Президент. Зупинка, відправити, зрада, перемога над зрадою, щоб... Ну, ось знову тема помірності. Президент. Негативна інформація, треба це зупиняти, їх треба прибирати для того, щоб перемогти, бачите, удар в саме серце, і помірність для того, щоб зберегти помірність. Диявол, відлюдник. Я на серце розбите розкладала, якщо <laughs> вдруг, щоб... Я інколи забуваю вслух задавати питання, задаю їх подумки. Головне тут диявол та відлюдник, так? Зрада, підступність і відлюдник прибрати від себе. Тут, до речі, більше мова була про гроші, і ось на всі чотири сторони ось три людини. Дивіться, продовжуючи тему Данілова, здав декількох людей. Головні щури, дві людини, вони так і залишились наразі серед тих людей, хто, на жаль, здає інформацію. Бачите, але, як я і пророкувала ще в тому відео про Данілова, звісно, що ніхто не буде виносити такий конфлікт на люди. Дивні люди перепитували в коментарях, типу, а чому не щось не зробити? Я пояснювала. Такий скандал у владі зараз – це максимально, ну, не до часу, скажімо так. Добре, що вони хоч дізналися, що він був дотичний до зради. Окей. Молдова, не Норвегія, не Буркіна-Фасо, чи що ще там було в, скажіть мені, В Телеграмі. Молдова. Чому Молдова? Пояснюю на пальцях. До речі, про Молдову, по-перше, багато вже казали новини офіційні. По-друге, є розклад, там ще, здається, взагалі минулий рік, де мова йшла про те, що Рашка мала свій вплив в Молдові, нарощувала там свою владу для того, щоб створити кризу в Молдові, знову ж таки, політичну владну, проти Санду і так далі. Наразі для того, щоб цього не трапилося, тому що ось одразу після України наступна для того, щоб змістити політичні акценти, це Молдова. Але Молдова дотична і близька до Румунії, тому зараз в Молдові працює спецура, наша спецура, США спецура, Великобританії спецура. Тож чому Молдова? Та тому що Данілов там буде тупо під колпаком і під присмотром. Все тупо складається в єдиний пазл. Зараз знайдуться ще одні розумники, котрі під минулим відео мені сказали, що я захищаю Єрмака. Так, він на місце Данілова поставив свою людину. Мова про інше. По-перше, в мене є відео про Єрмака на каналі, можете подивитися, вам сподобається. Але, по-друге, я поясню просту ситуацію. Конкретно в даний час ситуації, ось от зараз, Єрмаку невигідно здавати Україну, здавати позиції. Я поясню чому. Тому що в руках Єрмака зосереджена максимальна кількість влади. Навіщо йому її втрачати? Він дуже, до речі, таких людей по пальцям перерахувати, хто планує так звану гру вдовгу в Україні. Що мається на увазі? Що він максимально не буде ото нагрібав, нагріб і збіжав. Ні. Він планує після закінчення каденції Зеленського залишити у своїх руках всю владу і оцими потоками керувати далі. Безпроблемно, тому що вони вже всі при ньому, всі люди його майже. Розумієте? Він буде грати вдовгу. І яким би він не був, він не добра людина, йому невигідно. Завжди шукайте, кому вигідно. І ви знайдете людину. Це такий маленький закон. Але, я повторюю, що є розклади на каналі і про Єрмака, і про ситуацію в Молдові. Можете передивитися про Данілова, якщо не знали. І ось вам просто підтвердження. І, ну, пазли склалися. Просто сьогодні, ось через декілька днів, чи скільки там взагалі пройшло, я вже забулася. <laughs> Знаєте, з дитиною трошки забуваєшся. Що хочеться сказати ще? Я, до речі, дуже розумію інших практиків, котрі, ну, скажімо так, відходять від теми того, що відбувалося насправді, а інколи навіть городять чушь. Розумію, їм страшно. Розумію, але не підтримую. <laughs> І дуже мені сподобались ті люди, котрі, хоч і не прямими словами, як я, але донесли інформацію до своїх підписників, що Данілов людина, м'яко кажучи, не свята і співпрацювала з ворогом.
На цьому все. Я сподіваюся, ви зрозуміли ситуацію, я вам її роз'яснила, як воно є. Ставте вподобайки, ви можете підтримати мене на картки в описі, також можете стати спонсором відео. До речі, загальний телеграм-канал я прибрала, тому що там стільки срачу. Ну, просто неможливо, таке відчуття, що людям нема що робити, з'ясування стосунків. Тому залишився виключно саме спонсорський чат. Якщо зараз буде бурлення на тему того, що спонсорам привілеї, ви знаєте, що рівень спонсорства в місяць – це 35 гривень, 35 гривень перший рівень. Менше каравки кави в деяких містах і закладах. Тому я не думаю, що це велика проблема. Але там тепло, затишно наразі і все дуже окей. Крім того, спонсорам доступна інформація про рунні стави на будь-які потреби, як з цим працювати, що з цим робити і так далі. Тож, все на ваш розсуд, як то кажуть. Лишайте, будь ласка, в коментарях під відео ваші питання. На наступних розкладах я хочу подивитися тему того, що багато людей питає, що там Швець сказав, що ми десь затопили зброю чи щось таке. Наступний розклад буде про це. Наразі я прощаюся <laughs> з вами. Просто, я рада, що пазли зійшлися. Ось і все. І розповідаю вам, як вони сходяться. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім, ось особливо внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Слава Україні ще раз і Україна перемогла. Па-па.